Мир вам, мир вашій родині, мир всій нашій Україні. Залюбки представляю нашого сьогоднішнього гостя з Рожнятова, служитель церкви Андрій Остапів. А наша тема – Боже керівництво в тяжкі часи і складання планів на майбутнє.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Вітаю, Андрію, Івано-Франківську.
Напевно, для початку ми зачитаємо Слово Боже, для того, щоб зрозуміти, про що йде мова. У посланні до Якова, яке писалось, послання Якова, так, соборне послання, яке писалось для того, щоб показати віруючим людям, тим, які вірують в Ісуса Христа, як проходити певні життєві випробування і спокуси, які появляються в нашому житті.
Чи послання Якова.
І це послання, воно має дуже багато темів, які є актуальними для нашого сьогодення, для України. І для цієї теми я обрав якраз оці вірші 4 розділу з 13 вірша. Ну тепер ви що говорите? Сьогодні чи завтра ми підемо у те чи це місто і там рік проживемо, та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. А тепер ви хвалитесь в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. У цих віршах апостол Яків показує нам людей, які не підкоряються волі Божій, а навпаки ігнорують її і шукають більше вигоди. Пройшло вже фактично 2000 років від моменту, коли апостол Яків писав це послання. Але ми бачимо, що від цього періоду і до сьогодні практично нічого не змінилося. Люди і далі починають шукати вигоди у всіх своїх обставинах життя.
До прикладу, можемо навести, коли ми хочемо орендувати квартиру чи будинок. На що ми дивимося? Ми дивимося на те, щоб була гарна інфраструктура, так? Щоб була садок, школа, це особливо актуально для молодих сімей, щоб була парковка, щоб був магазин, парк і таке інше. Коли ми обираємо роботу, ми дивимося на те, щоб була гарна оплата праці, щоб були гарні умови, щоб був кар'єрний ріст і таке інше. Практично у всіх обставинах нашого життя, в такому чи іншому випадку, ми шукаємо вигоду.
Ну і я так думаю, як на це все дивиться Бог, так? Як Бог ставиться до того, що ми складаємо плани на майбутнє і бажаємо жити в комфорті. Ну, наприклад, я не думаю, що складати плани, що це є гріх, але ти маєш відповісти.
Так, багато людей, читаючи оцей вірш, можуть подумати, що Яків проти того, щоб люди складали свої плани на майбутнє і взагалі, що вигода чогось у нашому житті і шукання певного комфорту являється якимось гріхом. Але Яків тут говорить зовсім про інше. Він хоче нагадати для нас дві дуже важливі речі, які ми дуже часто любимо забувати. Перше – це те, що багатство, фінанси, комфорт, який фактично є у всіх сферах нашого життя, починаючи із сімейного затишку і до роботи, він є чудовою добавкою до нашого життя, але він не являється головним у нашому житті. Яків говорить, ви, що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя, бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. З тих слів ми розуміємо, що життя людини є дуже мінливе. Воно міняється практично кожну нашу мить. Сьогодні ми можемо думати про те, щоб зробити гроші і відкрити, наприклад, якийсь свій бізнес, щоб ні від кого не залежати. Ми можемо облаштовувати свій будинок, ми можемо будувати свій будинок для того, щоб мати комфортне і затишне життя. Ми можемо вважати це головним у нашому житті. Багато людей їдуть на заробітки в Європу для того, щоб побудувати краще життя собі і переважно навіть більше своїм дітям. Але в одну мить, коли в наше життя, наприклад, приходить хвороба, якій не можуть допомогти гроші, людина зразу бачить, що оцей комфорт, оце багатство, вони зовсім не головні. Вони відпадають десь на дуже далекий план. Людина тоді бачить, що важливіше здоров'я, так? Але знову ж таки, коли ми стоїмо на порозі життя і смерті, Ми бачимо, що і здоров'я зовсім не важливе. Ми тоді починаємо роздумувати про те, що ми зробили колись, що ми могли зробити не так, з ким як ми повелися. Ми починаємо роздумувати про наше майбутнє, що з нами трапиться у вічності, де ми будемо, чи прийме наш Господь, чи я прожив своє життя так, щоб бути у вічності з Ним. Наші пріоритети дуже сильно міняються. І якщо ми поглянемо все, що є в нас навкруги, все наше життя, все воно, можна сказати, підконтрольне Богу навіть у ті моменти, коли ми на це взагалі не звертаємо своєї уваги. Ми можемо не бачити, ми можемо думати, що все, що ми робимо, ми робимо самі по собі і для себе. Але в ці моменти ми забуваємо, що ми повинні шукати Його волі у своєму житті, тому що ми не створені для того, щоб жити самі по собі. Тому що наше життя на землі – це не є кінцем, воно являється тільки початком. Як ми його проживемо, таке буде залежати від цього наше майбутнє на небесах.
Тут важливо зауважити, що непогано, коли ми складаємо плани, але важливо ці плани узгоджувати з Божими планами, з Божими принципами, цілями. Цього ми ніколи не будемо знати, коли не будемо читати Слово Боже. Тому треба читати Слово Боже, що Бог від нас взагалі хоче, і тоді будувати свої плани в молитві. Тому що може так статися, що ми будемо будувати свої маленькі вавилонські вежі. Так, ми знаємо з біблійної історії, людство будувало без Бога цю вавилонську вежу, і вони потерпіли крах. І таких вавилонських веж з того часу до сьогодні просто дуже багато. Як в історії різних народів, різних цивілізацій, і так само в історії різних родин і кожної людини зокрема. Тобто людина, вона старається, вона планує, а це всього-навсього вавилонська вежа, яка потім зруйнується.
Так.
Щоб цього не сталося, цієї катастрофи, потрібно розуміти волю Божу. А як її розуміти?
О, це дуже таке важливе запитання, яке повинна розуміти кожна людина на цій землі. Людина чомусь завжди думає, що воля Бога – це щось таке містичне. Що вона, яка вона являється, де вона записана у Слові Божому, як її знайти, як знайти її особисто для себе. Але воля Божа чітко описана у Слові Божому. І вона звучить приблизно так. Вона звучить, щоб діти не дратували своїх батьків, Щоб чоловіки любили своїх жінків, щоб наше життя, наше освячення було в Ісусі Христі, щоб Євангелія Ісуса Христа проповідувалось по всій землі. І коли ми по цих всіх пунктах починаємо переглядати ці всі пункти, коли ми дивимося на перший, щоб діти не дратували своїх дітей. На що це впливає?
Батьки не дратували дітей.
Батьків. Так, на що це впливає? Писання говорить, що якщо діти не будуть дратувати своїх батьків, то життя батьків буде довшим. Вони будуть жити довше, вони будуть жити щасливо. Коли чоловіки будуть любити своїх дружин, це буде сімейний затишок, у сім'ях не буде непорозумінь, і оці взаємовідносини, які будуть у цих сім'ях, вони будуть впливати на інші сім'ї.
Там стосовно батьків і дітей, діти мають слухатись батьків, а батьки мають не дратувати дітей.
Так, це дуже важливо, щоб ми ніколи не вмішувались у життя своїх дітей. Ми можемо завжди допомогти їм якоюсь порадою, але ми не можемо влазити в їхнє життя.
Ну, це коли вони вже дорослі.
Так, це вони коли дорослі. І повертаючись до сім'ї, коли наші діти бачать, які є взаємовідносини між чоловіком і дружиною, між батьком і мамою, вони дуже близько сприймаються до серця, особливо коли вони ще й дуже малі. І оці якраз взаємовідносини між батьками, вони закладаються фактично на їх генетичному рівні. Далі виростаючи і роблячи вже свої сім'ї, вони беруть приклад із того, що вони бачили в сім'ях, у своїх сім'ях, у батьків, з якими вони прожили своє дитинство. І це дуже важливо. Далі, щоб ми жили, щоб наше життя, щоб наше освячення було в Ісусі Христі. Якщо ми центром свого життя ставимо Ісуса Христа, то і все, що відбувається у нашому житті, буде відбуватися так, як говорить Слово Боже. Якщо ми будемо виконувати всі Його заповіді, якщо ми будемо спілкуватися з Ним, підтримувати ці взаємозв'язки у наших сім'ях, то і наше життя буде краще. Люди, які оточують нас, наші сусіди, наші родини, наші близькі, також будуть бачити ці взаємовідносини. І це також буде являтися певним благовістям і буде показувати нашу любов і нашу віру до нашого Небесного Батька. Також до ще одного пункту, повертаючись до благовістя, до проповідування Слова Божого, яке є ключовим у Євангелії. Писання говорить, що ми повинні проповідувати Слово Боже. І тут ми не говоримо про те, що ми зараз повинні їхати десь в інші країни і проповідувати. Багато людей живуть поряд із людьми, які ніколи не чули навіть про Ісуса Христа. Це можуть бути наші сусіди і наші близькі. Ми повинні робити завжди так, щоб ділитися цим із ними. Тому що може бути так, що саме Він чекає нас для того, щоб почути Слово Боже. Багато людей через свою, не знаю, як це сказати, скромність, вони соромляться спитати про Бога когось. І вони це тримають.
Ну, це, тобто це не скромність, це неправдивий сором.
Так, це можна і так назвати. Але ми маємо проявляти ініціативу у цьому. Якщо людина хоче слухати, ми повинні їй розказати про Христа. Якщо не хоче, то це її вибір.
Що означають слова, які ти читав з послання апостола Якова, це останній там вірш, заключний 17-й вірш 4 розділу.
Так, апостол Яків пише: «Отож, хто знає, як чинити добро, та не чинить, той має гріх». Цими словами Яків нагадує кожному з нас, що над кожною людиною, над кожним з нас є законодавець і є суддя. Бог, воля якого описана в його слові, яке він залишив для кожного з нас. І для того, щоб ми знали його волю, і для того, щоб ми виконували її у своєму житті. Для того, щоб ми практикували її між своїми братами, між сестрами, між своїми близькими і знали, як правильно планувати і будувати своє майбутнє. Тому якщо ми знаємо його волю в своєму житті, ми знаємо, що Господь безпосередньо до нас говорить ці слова, що ми повинні завжди шукати Його волю в нашому житті, ми повинні шукати волю Його завжди у будь-який момент нашого життя. Чи це стосується пошуку роботи, чи це стосується вирощування якихось там культур навіть, чи це навчання наших дітей. Ми завжди повинні шукати Його волю в нашому житті. Це є головним і ключовим. Якщо ми цього не робимо, знаючи Його волю, то це гріх більший від того, коли ми нічого взагалі не знали. І це також стосується того, якщо ми знаємо Його волю, що ми повинні бути світлом для світу, що ми повинні допомагати людям, які потребують цієї допомоги, але ми цього не робимо, маючи певні можливості, то це для нас є також дуже великим гріхом.
Тобто дехто каже, ну я нічого там поганого не зробив, так, але і ти нічого доброго не зробив. Це також є бездіяльність, це також є гріхом. Або коли ти міг допомогти, і це було в силі твоєї руки, а ти не робив цього, це також є гріхом. Не тільки то, що ти нічого не зробив доброго, але, чи верніше нічого не зробив поганого, але що ти доброго зробив.
Так, бо це фактично є противленню Божій волі. Якщо Бог від нас хоче те чи інше, а ми цього не робимо, то ми фактично противимося Його волі і робимо все навпаки від того, що Він би хотів, щоб ми зробили.
Отже, будемо підводити підсумок всього того, що ми сказали, можливо, щось ще не сказали, маємо ще приблизно 5 хвилин. Боже керівництво в тяжкі, тяжкі часи і складання планів на майбутнє. Так? Ми живемо в нелегкі часи, в тяжкі часи і трагічні часи. І про яке там майбутнє говорити так складно, так? Які там плани складати, це складно. Але я думаю, що Бог за те, щоб ми мали ці плани, мали майбутнє.
Так, багато людей, особливо коли почалась в Україні війна, опинилися в складній ситуації. Вони не знають, як вони взагалі мають будувати свої плани, тому що вони прийшли на зовсім іншу територію, вони залишили свій дім, свої будинки, і вони не знають, що вони мають робити далі. І якраз от таким людям я би хотів порадити, щоб вони жили, щоб вони жили сьогоденням. І якщо людина буде мати можливість повернутися назад додому, наприклад, коли закінчиться війна, щоб вони поверталися. Але зараз, у цю хвилину, вони мають жити, вони мають планувати своє майбутнє тут і зараз, тому що бездіяльність до добра ніколи ще не доводила. Вони мають шукати цю можливість жити, вони мають шукати це все в Господі, молитись і шукати Божої допомоги у своїх планах, у тому, як вони будуть жити далі.
Ми там згадували про комфорт. Ти так гарно розказав, як там, що людина шукає. Але життя дійсно воно не завжди комфортне. В кожної людини буває час якогось комфорту, все добре, все гарно, все чудово було, ну так, як в нас було до війни. А тепер от багатьох людей досить дискомфортна ситуація. Але і Бог ніде нікому не обіцяє цього комфорту. Хоча це добре, коли ми маємо комфорт, але ми маємо розуміти, що комфорт буде не завжди. Будуть буремні часи.
Так, Бог допускає в нашому житті певні випробування. І ми повинні розуміти, що це є випробуванням, і ми повинні розуміти, що Бог ніколи не допускає в наше життя ті випробування, які ми не можемо пройти. Бо завжди допускає те, що ми можемо винести. Але ми повинні це розуміти, і ми повинні шукати, чому Бог допустив це в наше життя. Можливо, ми щось зробили не так. Можливо, Бог хоче нас направити, показати нам правильну дорогу. І, напевно, коли велика кількість людей переживає якесь одне й те саме випробування, чи там війна, голод, то, напевно, це зроблено з якоюсь ціллю. І ми не повинні звинувачувати в цьому Бога, а ми повинні зрозуміти, чому це сталося в нашому житті, що це вчить нас і як нам йти далі.
І Господь хоче, щоб ми були в цих обставинах сильнішими, не опускали руки, а черпали силу від Нього і були духовно сильнішими, морально, фізично сильнішими, щоб ми не тішили лукавого, який хоче, щоб ми руки опустили, щоб ми весь час плакали, а ми стали мужніми і сильними, віруючими людьми, які ведуть переможний спосіб життя.
Так. Так, чим більше випробувань у нашому житті, тим сильнішими ми стаємо. Так говорить Слово Боже. І чим сильнішими ми стаємо, тим легше ми можемо пройти ті чи інші випробування у нашому житті.
Ми намагалися розкрити сьогодні цю тему про Боже керівництво в тяжкі часи і складання планів на майбутнє. І ми бажаємо вам, щоб ваші плани співпадали з Божими планами. Хочете знати більше, читайте послання апостола Якова, читайте інші послання, читайте всю Біблію. І також дякуємо вам, що ви підписалися на наш YouTube канал «Мир вам». І нехай Божий мир буде у ваших серцях.